Традиційно, чим ближче до навчального року, тим актуальнішим стає питання для батьків збору дітей до школи. Для багатьох родин ці витрати стають серйозним фінансовим викликом, змушуючи навіть шукати шляхи економії. Мене звати Марія Євстаф'єва, я журналістка телеграм-каналу «Інтегратор новин». І сьогодні поцікавимось у киян, скільки, на їхню думку, наразі коштує зібрати дитину до школи.
Канцелярия где-то около 2000, ну, плюс одежда тысяч 5-6.
Тобто близько 8 до 10 тисяч.
Да, ну, где-то 10 тысяч.
Я думаю, що тисячі 2,5, мені так здається.
Це типу на канцелярію, чи це ви рахуєте як і на одяг?
Канцелярію, одяг. А, хоча одяг, мабуть, одяг тільки 2000, я так думаю. Ні, не, напевно, що 3,5. <laughs> Точно.
Багато коштує.
Ви підраховували в цьому році?
Ні, не підраховував, це дружина в мене підраховує.
А ви навіть не розумієте.
Ну так, щоб я вам напевно сказав, ні, не розумію.
А гроші даєте ви дружині?
Ой, по-різному. Ну, як в тому анекдоті про тумбочку, да?
А в минулому році, можливо, пам'ятаєте, скільки от потратили на те, щоб...
Я думаю, що це не менше буде 4 тисяч гривень для того, щоб так от підійти к вопросу нормально.
Дитина, ти ходиш в школу?
Да.
Да. Ну, ми можемо сказати, що ми тут її не збирали, тому що вона наразі живе в Італії і вчиться в італійській школі. Ну, я думаю, що судячи з цін на одяг і підручники, і канцтовари, якими ми користуємося, то я думаю, що 10 тисяч це буде точно. Мінімум. Мінімум, да.
Це сюди входить і одяг, і канцелярія, і все таке найпотрібніше.
Ну, я думаю, що не менше десь 10 тисяч. Це мінімально.
Дуже недешево обійдеться, якщо враховуючи те, що зараз їм треба і для заняття куча зошитів, і рюкзачок ортопедичний, щоб він був, ну, тобто, щоб спинка і дитина не рахувала, плюс додаткові заняття, плюс, я думаю, якщо враховувати те, що в школах в більшості немає харчування, потрібно і харчування. Ну, я думаю, що це, ну, та до районі 10 тисяч це легко, якщо не враховувати кількість даже ще одягу, який потрібно, тобто зміни, то я думаю, що 10 тисяч це буде і самий такий мінімум, який ж потрібно, щоб дитина була достатньо. А враховуючи, що вони ростуть зараз в ногу з прогресом, і ним і планшети, і електронні книжки, вони, тобто, вже читати звичайні книжки не дуже хочуть. Тому я думаю, що це мінімум 10 тисяч, щоб такий якийсь маленький набір зібрати для школи.
Покупками будемо займатися цього тижня. Насправді зовсім не орієнтуємося наразі.
А наскільки, можливо, розраховуєте?
Мінімум 25 тисяч гривень, враховуючи одяг, взуття і шкільні потреби, тому що діти ростуть.
Дуже вам велике дякую, гарного дня, бережіть себе.